Всім привіт! П'ята година вечора. І на завтра на відправку, бо вранці я не встигну, дуже клопітка посилка по роботі довга. Е, тому копаю сьогодні з вечора полуницю, вона буде мокра, все нормально доїде. Люди копають на тиждень уперед. По крайній мірі, я оцю полуницю навесні отримала вже не первої свіжості. Дивіться, накопала людині я десять штучок Флоренс, це пізня. Дивіться, яка гарна. От таки не дарма ми ходили, її поливали. Дивіться, яка, яка шикарна коренева система. Зараз я її зволожую, вона буде волога. Дуже гарна. Це в чорноземі такий корінь, в забитому, можна сказати, чорноземі, який важкий. І вона змогла пустити такі шикарні коріннячка, дивіться. З дітками відправляю, можна і дітки, і дітки можна приростити. Бачите, яка ось, до речі, вона. А Флоренс у мене небагато. Ну, ще, думаю, штучок сорок можна накопати. Соната. Не дуже густо, але також накопаю. Румба. Румби дуже багато. <laughs> Непогано так, румби. Ну, зараз буду копати, буде видно. І альба. Альби також непогано. З рахунком того, що тут кожної по двадцять п'ять штучок навесні посаджено. Деяка пропала, не прийнялася. І весна була дуже погана в нас. І червень холодний був. Ну, а це вже моя рання, без назви. Також її буду копати. Зараз накопаю наступну, покажу. Її величність румба. Яка коренева, да? О, думаю, куди я навожу. Дивіться. Мама щойно виходила по помідори, зайшла, подивилася отам на морозець, на білий. Каже, скільки ти ціниш кущі? Я їй сказала, а вона каже, Боже, посчитать тільки саму воду, якою це все поливалося з весни. Ну, а що? Людський труд цей не ціниться. Мені он пані Ірина прислала два дні, по-моєму, тому фотографію хризантеми, яку вона купила у Варусі за сто дев'яносто дев'ять гривень. У мене є це фото, я прикріплю його в кінці відео, аби не забути. Доходяга, доходяга, ми такі собі лишаємо, або взагалі викопуємо і викидаємо.
А квіткові магазини продають таку ціну. Там нормально таку націнку робить. А коли людина сама собі впахує на городі, то ого, ви дерете гроші. Ось хай побачить людина, яка кілька днів тому писала, питала в мене за полуницю, яка в мене є. Я їй казала, кажу, шикарна коренева система, дивіться, яка. Ну, чомусь людина не захотіла. Ну, хай шукає. Може, хтось в уцінку собі продасть їй по два гривні за корінчик. Дивіться, який кущик, яка коренева. Яка тільки коренева шикарна. Так, це один сорт, це зараз в один пакет. Зараз альби накопаю, глянемо, яка альба. Зволожую ж відразу, щоб було вологе. Так, і альбочка. Альба. Гарний корінь, мені подобається. Ну, ще штук п'ятдесят можу накопати. А, собі більше, ніж оце тут два рядки. Ну, по два рядки тут. Може, де понасаджую, де не, пропри... не поприймалася. Бо вон там є, ось бачите, взагалі мало пускає вусів. Флоренса ще можна накопати, знаєте, так. Да, штук тридцять ще можна накопати. Спокійно. Так, зараз цю зволожую в пакет і ще копаю свою ранню без назви. Я тут уже дуже багато викопала. Зараз піду на іншу ділянку. Тому тут уже буде також, де багато вже копається, вже не різні по розміру живці, тому що який раніше вус пустився, який пізніше, той, що раніше я вже і повикопувала багато, дуже багато повикопувала. Ну, накопаю, зараз буде видно. Так, накопала і своєї, ось ранньої. Зволожую, все попідписуване. Всередині все мокреньке. Ну, вон видно. Ой, куди я навожу камеру, видно, що всередині мокренька. Ось ще своєї. Зараз запакую і все. Вже завтра мені зранку саму тільки хризантему. Але то також квест ще той. Хто молодець? Я молодець. сто сімдесят корінчиків. Ну, це формально сто сімдесят, насправді їх там більше.
Знаєте, що хочу вам показати? За ці два останні дні, що я відтоді, як я садила собі хризантеми у двір, крім керіо, я думала, це жовта. А тепер я бачу, що ця жовта, я пересадила там, що цвіла. Сортосуміш одна, але кольори не тільки жовтий. Дивіться, рожевенька, бачите, темно-вишнева буде. Темно-вишнева. І ось вона темно-вишнева. І ось вона буде темно-вишнева. Є більших два, бачите, і меншенькі. А є молочного кольору. Ось буде молочна. Клас. Ну, оце ще не знаю, які дві будуть. Не знаю, але то буде темно-вишнева. Уявляєте, яка тут буде краса. Ось також видно, що вона така. Ну, я замовляла в тому році, було два відтінки темно-вишневої. Одна така більш розовіша, а одна дуже темна. Клас. Така краса буде. Такі кущики, хто захоче, будуть дешевше коштувати за такі великі. Боже, яка... Я як згадаю минулорічне фото із маточниками, я вставлю в кінці відео до тієї хризантеми, яку пані Ірина мені <laughs> присилала, показувала. А зараз я вам ще покажу. Кермек у мене ще є. Молочна. Яка це хризантема молочного кольору. Ось дивіться. Ось. Вона вже розкривається, вона і не повноцінно жовта, і не лимонна. Вона буде така більш молочного відтінку. Також дуже-дуже гарна буде. Ух, змучена і щаслива. Я так хотіла, щоб у мене була оця вишнева хризантема. Я як згадаю минулорічні маточники такі маленькі. Ну, там було десять різних кольорів. Факт тому, що не всі я змогла навесні і влітку живцювати. Тому в дворі в мене там ще є, оті, що повитягувались від тіні, там є, має бути і е, біла з фіолетовою серединкою. Така пелюстки такі мають бути товсті. І оце вишнева. Яка вона гарна. Ну, бачите, виходить, що вони не ранні у мене. Навесні я хочу замовити живців, уже готових живців, які просто отримаю і висаджу отак у ґрунт. Ранньої якоїсь, якоїсь ранньої. Буде в мене вже світанок, яблуневий цвіт ранній, може, з світанку ще якийсь замовлю ранній. Ну, клас, я дуже задоволена, що в мене оце вишнева буде. Їх оті два великих кущі досить В коробку треба велику коробку. Їх хоч і обмотаєш плівкою, але вони не такі гнучкі, як світанок, наприклад. Ви бачили, який я світанок отримувала три штуки? Вони взагалі були обмотані, вони дуже гнучкі самі стебла. А от ця, вона не така гнучка. Ельф жовтий, він гнучкіший. Ельф, до речі, вже у тепліших областях уже цвіте на всю котушку. У мене ще тільки починає. Ой, який приємний вітерець. У нас ще сьогодні дуже спекотно в обіди було, я рвала малину. Дуже було жарко. Але рвала, бо знала, що на вечір мені копати полуницю. Зараз бусю поведу ще завтра, а далі вже вночі до плюс шести. Будемо ми починати вже морквяно-бурякові кукурудзяні справи і гарбузові до кучі. А ще кермеку скільки, дивіться, дівчата, скільки ще кермеку. Пройшов дощ, і він просто ожив, він далі росте. Так що, хто хоче свіжо зрізом, будь ласка, звертайтеся. Фіолетові, усякі є кольори. Понесу я вже полуницю, рука яка. Ну, я така щаслива. На наступний рік оцих середньопізніх, бо це не пізні сорти, це не пізні. От світанок мій яблуневий цвіт, вона вже починає відцвітати, вона рання. А оце в мене це середні. Пізні – це ті, які розквітають після двадцятого жовтня. Оце пізні хризантеми. А це в мене середні. Ну, ельфін вважається ранній, ну як середньоранній. Але ну, північ, Сумщина. Аби я жила десь вниз, в тепліших областях, він би вже в мене весь розквіт. Ну і так, він вже дуже гарно себе показує. Я вибачаюсь, що в мене останнім часом такі відео. Ну, я щодня живу оцим. <laughs> Я отут то ротанг, то квіти. Ось ще не знаю, який колір, чи я казала, чи ні. Це у липні я живцювала, як на маточник шикарний. На маточники йдуть усі отакі несуразні. Бачите, він не зовсім кулею, хоча ось поломана, хтось поламав мені. Ось ельф, дивіться, сонечко вже сховалося, і він дещо... Зараз я якось фокус по-іншому зроблю. О! О, бачите? О, оце реальний його колір. Бачите? Ось також, дивіться. О, це я зробила налаштування. Тепер видно, де зіроньки. Бачите? Ще два-три дні, і це буде зоряне небо моє <laughs> жовте. Бачите, яка краса! Клас, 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 клас.
Дуже, дуже красивий. Ой, я як згадаю, в тому році в мене всього п'ять кущів було, з них я взяла дев'яносто шість живців, по-моєму. Ой, у дворі як згадаю, як він цвів. Ой, клас! Він як, як шапкою береться. Дуже красиво. Дуже красиво. На наступний рік я в своєму квітнику ще по-іншому спланую. Хочу отак посадити прямо, хай і одним кольором отак цілий рядочок. Тому що це неймовірне видовище. Особливо вранці або як отак сонце заходить. Це дуже класно. Ну, я, я знову <laughs> щаслива, що у мене вишневий буде. Бачите, такий він досить не такий гнучкий. Ось цей гнучкіший. Та навіть той самий ельф він ось. Його можна отак трошечки спакувати, тому що ось на завтра, допустимо, <laughs> я не знаю, яку мені коробку треба по літражу, напевно, п'ятдесятилітрову, щоб усе це спакувати. Добре, йду я, забираю полуницю. Дякую, що додивилися. Клас. Шматочок краси. Іду я далі. Пішла я далі жить, виведу бусятко. Всім гарної ночі тихої. Бо так кажу завжди гарного дня, всім гарної ночі. Аби не бахкало і не літало.